Доброго дня вам, дорогі друзі. Oleg Kushnir. Я зараз знаходжуся на зовсім недалеко від передових позицій у зоні АТО. І хотілося б сказати кілька слів, сказати певний комент по відношенню цієї ситуації, яка відбувається тут. Багато на сьогоднішній день ведеться мови про те, що є мінські домовленості і є перемир'я, і більш-менш воно сьогодні дотримується. На превеликий жаль, ну, будучи свідком, я розумію, що це все неправда. Цієї ночі було чітко чути, як працювали, як працювала САУ, був артобстріл, було чітко чути, як ведуться бої. Разом з тим, на сьогоднішній день ми чуємо інформацію, повідомлення про те, що є загиблі, є двохсоті. Ми були в госпіталі і так само говорять, що є дуже багато, по суті, кожен день поступають трьохсоті, поранені. І як висновок хочу сказати, війна триває. Друзі, і хочеться, щоб ми всі сьогодні це розуміли і пам'ятали. Сьогодні на сході країни, на, в Україні триває війна, де стоять на передових позиціях українська армія, наші хлопці, які боронять наш з вами сьогодні мир. Тому, будь ласка, не забуваймо це і розуміємо, це те, що тут триває і відбувається війна.